Тарас Григорович Шевченко. Уривок з твору "І мертвим, і живим, і ненародженим". І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений усе спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу, на розпуттях велелюдних ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють і лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіть щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся в чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.